Рано чи пізно ми всі стаємо перед вибором між тим, що правильно, і тим, що легко. Я раджу прочитати «Гаррі Поттер. Філософський камінь» Джоан Роулінг.
Щось уже відомо про наші канікули. Ця книжка називається «Славетна п'ятірка». Її автор Інід Байтон. Дуже цікава книга, всім раджу. Вона про п'ятьох друзів, які шукають пригод.
Та над головами капітана і команди, немов грозова хмара, висіло головне питання: куди подіти дракона, коли корабель буде готовий продовжити путь? Бажаю вам прочитати книгу «Хроніки Нарнії» автора Льюїса, і ви зможете зануритися в світ незвичайних пригод.
Хочу тобі порадити одну книгу, це «Майнкрафт. Дослідник виживання». І початок нової гри в режимі виживання — це щоразу як перше хвилююче знайомство з Майнкрафтом. Автор цієї книги Стефанія Мілтон. Книга називається «Майнкрафт. Дослідник виживання». Так вона виглядає. Пока!
20 років земля буде в темряві зла, у полоні війни розіп'ята. Як просякне сльозами й кров'ю вона, звук долини злетять драконята. Раджу почитати Туї Сазерленд «Крила вогню».
Поїздка з платформи номер 9 3/4. Я раджу прочитати Гаррі Поттера.
У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці, станція Клуня, станція Крива Груша, 3 копійки в один кінець, родичі безплатно, з учительки математики 5 копійок. Рекомендую прочитати цікаву книжку Всеволода Нестайко «Тореадори з Васюківки».
До Школиного лишилось кілометра півтора. Я раджу вам прочитати книгу «Шкуна Колумб» автора Микола Трублаїні.
Я й собі колись за русалонькою побивалась і не терпіла казок із поганим кінцем. Я раджу вам прочитати книгу «Русалонька 7 В або Прокляття роду Кулаківських», автор Марина Павленко.
Це було на вулиці перед будинком карного суду в однім із більших провінціальних міст. Я раджу прочитати книгу Івана Франка «Украдене щастя».
До воріт Смарагдового міста подорожан відвів зеленобородий солдат Дін Гіор. Страж воріт зняв з усіх окуляри і сховав їх у свою сумку. Я раджу прочитати ось таку книжечку. Називається «Чарівник Смарагдового міста» від Олександра Волкова. Ось така книжечка. Ще не дочитала, але дуже цікаво.
Кожна квітка має свій неповторний запах, та й нектар у кожної квітки має свій особливий смак. Однак бджілки сідали переважно на ту квітку, у якої найзапашніший нектар, тому що саме цей цукровий сік, який виділяє квітка, по-особливому приваблював їх. Я вам раджу прочитати "Нерозлучні подруги Майя і Мія" автора Марія Раді.
Оскільки я був у родині третім сином, мене не навчали ніякого ремесла, і тому мені в голову з самого малку заходили химерні думки. Я раджу прочитати книгу "Робінзон Крузо" Даніеля Дефо.